Піхотинець на позиції має відвагу, має сталеві яйця. Отак от ворога бачити, ось так от безпосередній близькості, да, це величезне навантаження. Пілот розвідувальний БПАК, він бачить всю картинку. Це психічно важко. Були приклади того, що пілоти ну, ну, підходять до мене і кажуть: командир, ну не можу більше, ну от, ну, ну геть не можу. Ми його налаштовували на іншу роботу, він там ремонтував, обслуговував і так далі.
Пілоти, розвідувальники зазвичай відпрацьовують постійно двадцять чотири на сім, так як вони виконують завдання і днем, і вночі. Це постійні нерви, постійно моніторинг лінії оборони, штурмові дії, коригування, дуже багато роботи. Пілоти втомлюються, їм треба заміна, але роботи вистачає, дуже багато роботи.
Розвідувальний мультиротор – це є ворота в світ безпілотних авіаційних комплексів. Починаючи від Мавіка, можна рухатися та за будь-яким фахом, саме в сфері безпілотних авіаційних комплексів і наземних роботизованих систем. Це не важко навчитися пілотувати. Це є база. Без неї ніяк.
Мій позивний статус, я пілот двадцять п'ятої бригади.
Позивний Македонський, тільки прийшов з Б З В П.
Позывной «Террор», сам с Житомира.
Звати мене Микола, мобілізований.
Позивний в мене спортсмен.
Я по спеціальності електромонтер. Мені близька ця тема з електронікою, з електрикою.
Я работал на заводе и делал металлопластиковые окна, и конкретно был в работе запаковщика.
Займався нерухомістю, я засновник одної з найбільших агенцій нерухомості в Івано-Франківській області, а також займався фінансовими консультаціями.
Будівельником, займався ремонтом як комерційного, так і приватного сектору.
Хати строїли, плитку ложили, на м'ясокомбінаті працював забійником скотини.
Коли почалась повномасштабка, стало десь розуміння, що війна – це сльози, це кров, але це те, що треба робити. І в мене є кілька друзів саме пілотів, які мені завжди казали, що коли тебе призвуть, просися в пілоти. Техніку любиш? Любиш. Літати хочеться? Хочеться. І хочеш бути максимально ефективним вбивцею ворогів, щоб тебе вони боялися. Сказав, хочу. Окей. Тоді записуйся в пілоти. В тебе буде гарне забезпечення, пілотів командування цінує. Ну і казали, завжди будеш мати доступ до інтернету, в тебе навіть буде телефон, яким можна користуватися, щоб спілкуватися з рідними.
Специфіка навчання доволі така специфічна і складна для курсантів, які не цілком розуміються в цій всій структурі. Тому в нас термін навчання сімнадцять днів, з яких ми п'ять-сім днів – це суто теорія. Так інформація для них доволі така нова, і багато хто в своєму цивільному житті ніколи не стикався з цією інформацією, нічого не чув. І ми зі своїм колективом інструкторів стараємося кожному донести, розжувати, щоб вони це все розуміли, зналися в ньому, бо коли вони не будуть знати теорії, вони не будуть розуміти, що відбувається з їхніми дронами під час польоту.
С утра до вечера слушали, слушали, слушали.
Э, Старались задавать больше вопросов.
Як відрізнити одну від іншої моделі, чим вони відрізняються, які технічні дані.
Пульти ізучали, антени, кабеля, штик, штекера, ці переходники всі ізучали.
Потом, помимо учебы, уже со своим рабочим курсом мы тоже общались. Там кто-то где-то что недопонял, ты ему подсобил, может, где-то ошибся, тебя поправили.
В нашій справі військовій, і справі особливо операторів Б П Л А і розвідників, виживає той, хто постійно розвивається, вчиться і навчається сам. Коли ти відлітав на бойових, ти відпочинку, що робиш? Береш і читаєш. Дивишся, що придумали вороги, або дивишся, який безпілотник розробила Америка, і розумієш, що було б хорошо, не було в нас. І це досить класно. Це навчання закрило мені, скажімо так, такий гештальт, по тому, щоб багато знати, багато вміти, воно застосовувати.
Розвідувальний БПАК, в нього всього є дві основні функції. Перша, класична, вона йде із назви проведення аеророзвідки. Цифри по збору розвідінформації, вони космічні. дев'яносто відсотків розвідінформації по лінії бойового зіткнення і в глибину противника збираються засобами мультироторного або крила. Другий – це наведення та коригування. Влучність роботи артилерії безпосередньо залежить від якості картинки і усвідомлення оператора поставленої перед ним задачі. Уявімо, ми забираємо з лінії бойового зіткнення Мавік або розвідувальне крило і ставимо СПшку там на висоті в два кілометри. І починаємо коригувати з бінокля. Ну це геть інша влучність стрільби. Найважливіший момент – це збереження особового складу і збереження особового складу з числа командування військових частин. Вони зараз в комфортних умовах, і так має бути. В комфортних умовах за допомогою стріма, достатній кількості моніторів, є якісний зв'язок. Вони при помощі стріма коригують вогонь артилерії. Вони зберігають своє власне життя. І втратити командування бригади може повлечь за собою такі неприємні події, як прорив лінії фронту.
Оволодіння дроном доволі, я б не сказав би, що складна специфіка, особливо коли дрон літає в звичайному режимі з джі пі ес-сигналами, він стабілиться, розбити його в перший же день, так як багато хто боїться його брати в руки, бо він дорого коштує, практично нереально.
Ми почали виносити це все в ліс, почали встановлювати, підсоединяти. Дали нам Мавіка, наконець, ми почали літати на ньому.
Перший польот ми пройшов нормально, Мавіка не розбили.
Це, як знаєте, в автошколі перше завів, заглушив, метр вперед, метр назад, потім ти вже робиш такі викрутаси на автомобілі.
То ощущение, когда у тебя пульт в руках, ты все это видишь, и ты полетел. Ну, это, наверное, Практика — это больше всего.
Перші три рази дезорієнтація в кнопках, дуже багато інформації. Ну, після пару польотів я зрозумів, що які кнопки відповідають за самі польоти. Е, Доволі розібратись дуже швидко. Якщо ти грав там, наприклад, якісь стрілялки, це мелкомоторика, вона розвиває е, пальці, е, глаза, різкі якісь движення.
Моя мама казала, що ти сидиш перед своїм комп'ютером, геть нічого з тебе не вийде. Мамо, дивись, де я зараз. Командую кращим навчальним підрозділом кращого навчального центру еліти Збройних сил. Для того, щоб потрапити до нас на навчання і сприймати інформацію максимально адекватно, людина бажано, щоб мала досвід в комп'ютерних іграх. З геймпада. Не клавіатура, геймпад. Всі плювалися і ригали з тією місією в джі ті ей з вертольотиком. Виявляється, кращий пілот – це той, хто пройшов цю місію. І ті, хто зараз грають в ігри, там, де персонаж від третього обличчя, оце ключовий момент, не від першого, від третього обличчя, вони їм геть простіше сприймати навчальну програму. І їм потім набагато простіше там, в районі виконання.
На фронті ти там, грубо кажучи, вивчив якихось там умовно п'ять прийомів маневрів, тобі цього теоретично вистачає, тому що ти виконуєш завдання. А в тилу ти дізнався на навчанні, що можна ще так зробити, так зробити або так. І питаєш інструктора, от ми робимо так, він каже, а ми робимо так. Війна – це така річ, яка зараз сильно міняється. Бувають такі ситуації, коли ворог щось придумав, і тільки ти зробив якийсь контрприйом, ворог знову щось нове придумує.
Всю решту часу ми виділяємо саме на практичне відпрацювання польотів в різних умовах, в різних обстановках, працювання в команді, орієнтування на місцевості, вибирання своїх позицій. Розбиваються по командах, кожен відпрацьовує свою задачу, вони проводять, так сказати, маленьке злагодження в себе в своєму колективі, що в подальшому полегшує їм працювання саме на бойових, коли над ними ніхто не стоїть і нічого їм не говорить. Дає можливість, щоб вони самі реалізовувалися, самі відпрацьовували.
Ты должен на все обращать внимание. У тебя должна быть фотографическая память. Ты пролетел, ты должен все запомнить, где лежат даже какие-то бутылочки, мусор тот же. И то есть завтра ты летишь, и ты должен помнить, что было вчера. Чтоб сдвинулось что или нет. То есть я, да, это тяжело. Э, Мы же просто практикуемся, а там это жизнь людей. Типа, если я пролечу, что не замечу, я просто подставлю людей, которые в пехоте.
Морально теж є важкі ситуації, коли ти, наприклад, розумієш, що стався якийсь певний бій, і ми понесли втрати, і ти десь себе теж можеш гризти, що, можливо, я десь міг би зробити краще, міг би вберегти піхоту, а десь не допрацював, не дотягнув ще щось. Тобто це такі вже е, важкі речі в бою. Але знову ж таки, вертаємося на початок, е, для піл-, е, пілоти вчиться гарно піднімати і опускати безпілотник, а також тренувати свою спостережливість, тому що для оператора Б П Л А дуже важливо це вміння такої надивленості.
Бо ти можеш п'ять днів патрулювати одну ту саму точку, і в тебе два пікселі помінялися, це вже означає, що щось відбувається, і треба там приділяти увагу. Е, якщо в когось є погана зорова пам'ять, знаходити в інтернеті для цього вправи і їх регулярно виконувати. Я це роблю кілька разів на тиждень, хоча я себе вже вважаю непоганим пілотом.
Тактичну гру, яку ми розробили зі своїми інструкторами, коли ми даємо квадрат, де вони займають курсанти позиції, і при цьому починають шукати один одного. І в нас так як акція по тому, хто перший кого виявить, то група буде нести якісь там певні фізичні навантаження, або може навіть буде амністія, коли там ніхто нікого не виявить. Це хорошо складається на тому, що пілоти починають розуміти, що не тільки вони літають в небі, а над ними також можуть літати. І треба правильно вибрати позицію, замаскуватися і вести свою, так сказати, розвідку таким чином, щоб не виявляти себе, не ходити, правильно пересуватися, не привлікати до себе увагу. І кожен по-своєму проявляє ініціативу і роблять багато обманних позицій, починають думати, починають мислити. І це дуже великий плюс, що вони самі мислять і самі починають будувати для себе свої позиції і вибирати їх краще розташування цих позицій.
Літали, літали цілими днями, літали, але так дуже сложно. В основному орієнтири. Орієнтири. Там бутилка, там это, може, може, може. Там сидить хтось. Це дуже цікаво, коли є у тебе пряма указівка, що тобі потрібно знайти. Щоб ти шукав якийсь об'єкт, це треба на хороші очі і ставити себе на сторону ворога, можна так сказати. Там не така кучність, а тут більша. От і ти ставиш себе на його місце, де б ти заховався.
Що касається першого заняття, ми знаходили, хтось дві групи знайшов, хтось одну групу. І коли була перерва, ми всі питання винесли, зробили якісь коригування, і коли вийшли вже в другий раз, то ніхто нікого не знайшов.
Тут очень много зелени, все замаскировались, и типа это реально очень тяжело сделать. Нам уже было сложнее, потому что каждый понял свои какие-то ошибки, поняли, где кто что сделал неправильно, потому что каждый свои ошибки учел и уже по-другому сделал.
Коли ми приїхали сюди, знову ж таки люди з Б З В П вже теж боялися, зараз знову будемо по двадцять годин робити невідомо, що людей для чого. А нам сказали інструктор: дивіться, хлопці, тут таке саме, як має бути. Ми тут вас маємо вчити, ми не маємо вас замучувати безглуздою роботою, ви маєте просто отримати за короткий час багато знань і поїхати воювати вже як ефективні пілоти. Інструктори реально це переважно люди, які всі пройшли фронт, які знають, що таке життя в піхоті чи життя пілота розвідувального безпілотника. Вони передали максимально такі лаконічні знання. Тому що на фронті задача наша перша – це вижити самому.
Друга задача – це берегти свій особовий склад. І хлопці, які самі це робили і робили успішно, хоча б того, що вони всі тут живі і майже здорові, вони це знання передали. Тому дуже вдячний інструкторам за знання раз, за досить лояльне ставлення два.
Як я завжди кажу, що вчитель навчити на три, на два завжди може. А що ти можеш більше? Цей вчитель може.
Э, На Б З В П тебя учат выжить, тебе преподают такмед, э, тебя учат там как пехотинца, как стрелка. То есть ты там все время в бронике ходишь с оружием, ты с оружием не расстаешься двадцать четыре на семь с ним. Там физически тяжелее, там ты все время в нагрузке. Э, Спишь ты там по два часа, по три. А тут э, у тебя хороший сон, у тебя, ты освобождаешь свою голову. У тебя есть определенный график обучения. То есть тут тебе доводят все. Если что не понял, тебе объясняют. То есть, в принципе, нема криков, нема этого психологического давления. Тут э, очень важно, чтобы ты был э, ну, а, хорошо обучен, потому что твоя профессия, типа, она очень много чего значит.
В спокійній обстановці він може в будь-який час підійти до інструктора, запитати все, що йому потрібно. Більш у нього більше вільного часу, доступ до інтернету для того, щоб він сам розвивався, знаходив інформацію, в будь-який час міг підійти, сказати, я хочу піти політати. В цьому ніяких проблем немає. Ми завжди спілкуємося на рівних, бо чим більше ти спілкуєшся з людиною на рівних, тим більше вона краще до тебе ставиться і сприймає інформацію від тебе. Спеціаліст, коли він вже приходить на навчання на фах, він же здобуває фах по своєму напрямку, в якому він має продовжити службу. Ми більш учимо саме, щоб люди розвивалися. Чим більше він розвивається, пілот, тим краще він буде виконувати завдання, і в подальшому в нього є кар'єрний рост від пілота-розвідувальника до пілота-ударників і безпосередньо виход на найвищий, так сказати, рівень – це розвідувальні крила та розвідувальні літачки, коли вони вже відходяться на більші відтяжки і виконують більш стратегічні завдання, і в них є в чому розвиватися. Чим більше вони розвиваються, тим краще в них все виходить. І служба так же само.
Поріг входження невисокий. Як казали мені деякі пілоти, коли вдома в тилу береш Mavic, який для фотозйомки, то дитина вчиться літати за п'ятнадцять хвилин. Само собою, що на бойових навчання триває набагато довше, але це досить простий апарат. Як то кажеш, як машина, сів, поїхав і бомбиш Донбас.
Чи освоїть звичайна людина цей курс? Мені здається, було б бажання. Освоїти можна.
Тяжело поначалу только запомнить э, все эти термины, названия. Но опять же, как- поскольку ты общаешься на этом каждый день, ты начинаешь это все запоминать, и ты уже... То есть, по сути, тяжелого нет ничего.
Хто добре вчився, хто, як то кажеш, в армії не їбував, той отримав сертифікат пілота, і він для армії став більш цінний. Знову ж таки, будемо відверті і цинічні, чим більш ви цінний для армії кадр, тим більше ваше начальство буде берегти Ваше життя і здоров'я. А це важливо, тому що всі ми маємо рідних і близьких, які хочемо побачити.
Війна майбутнього, на мою думку, я думаю, що це буде дуже велика відтяжка від лінії, де не буде піхоти, а буде саме роботизовані різні комплекси, різні Б П Л А, і керувати ними будуть на великій відтяжки люди, які сидять просто за моніторами. Це все буде роботизована війна. Тому ми <laughs> навчаємо пілотів, щоб вони розвивалися і не залишались на певному рівні. Я завжди своїм курсантам кажу, що той рівень, який ми вам зараз даємо, це початковий рівень, в якому ви маєте найбільше розвиватися і крокувати далі.
Після цих курсів я повертаю свою рідну бригаду, яка зараз несе досить важкі бої на одному з найбільш гарячих напрямів. Про нас навіть кожного дня вже майже пише в себе в соцмережах президент України. І це знову ж таки приводом для гордості. Тобто на фронт, на фронт, найбільш гарячу точку, з новими знаннями, з новою мотивацією і з бажанням нищити ворога, берегти своїх і якнайшвидше, щоб був мир.
Сподіваюся, що, прийдучи в свій батальйон, я все ж таки буду в команді, яким дуже важливо мати справжніх побратимів. Все ж таки є бажання далі розвиватися і випробувати себе в ролі, як і на ударних Б П Л А попрацювати. Тому стояти на одному місці не будемо.
Це дуже відповідально, але це круто. І якщо ти цей фах здобудеш за себе, ти зробиш дуже багато, дуже багато для цієї війни.
Можете заздалегідь собі вибрати спеціальність, яку ви хочете, здобути її на гражданки, навіть те саме пілотування. Є багато гражданських школ, і прийти вже з досвідом. Коли ви хочете йти на пілота, ви в армії і підете на пілота. Ми так і відбираємо своїх курсантів з Б З В П, приїжджаємо, з кожним спілкуємося, хто вміє е, там, працювати з комп'ютерами, грав в комп'ютерні ігри, в нього нормальна моторика в руках, чи хтось там розбирався в якихось певних кабелях, щось паяв, пробував. Все це зараховуємо, ми їх забираємо, відучуємо, і вони стають класними спеціалістами. Хочу вам сказати, що, панове, не зупиняйтесь на вашому досягнутому, то, що ви пройшли тут і навчилися, розвивайте його, тоді у вас буде все нормально. Не забивайте хер на ваш розвиток, у вас все вийде. Половини точно. А друга половина буде старатися, і теж все вийде.